Добрий день, дітки! Послухайте, я приготувала для вас загадку. Чайки весело літають і дельфіни пропливають, там кораблики пливуть, навіть скати там живуть. Дітки, що це? Так, море. Діти, а що таке море? Правильно, це вода. А ви знаєте, що велика територія нашої планети Земля знаходиться під водою? Ось погляньте, що це, діти? Правильно, це глобус, зменшена копія Землі. Яким кольором позначена на ньому вода? Молодці, синім. Тому ми можемо сказати, що дійсно велика територія планети Земля знаходиться під водою. Море – це безкраї водяні простори. Море буває різним, може бути спокійним, теплим, і тоді ми із задоволенням в ньому купаємося, тому що морська вода дуже корисна для здоров'я. У ній розчинено безліч елементів, які позитивно впливають на наш організм. Море може бути бурхливим, нестриманим. Вітер піднімає великі хвилі, і ми говоримо, що на морі шторм. А ще в морі багатий підводний світ, і сьогодні ми маємо таку можливість познайомитися з ним. Під водою росте багато різнокольорових водоростей, живе безліч риб, серед яких зустрічаються навіть хижаки. Та спочатку давайте пригадаємо, яких морських жителів ви знаєте. Ось вона яка, розбійниця морська, усіх би проковтнула, зажерлива акула. На дні моря проживає, струмом ворога лякає. Він електрики заряд, риба електричний скат. Хоч нема копит у нього, він швидкий у рухах, вправно скаче він на підводних луках. Морський коник. Із людьми товаришує, дарма часу не марнує, злу акулу проганяє, шкодити не дозволяє. Молодець, хоробрий він, звати молодця дельфін. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушній синій кит. Молодці, он як багато морських істот назвали. А зараз ми детальніше розглянемо морських мешканців. Ось, приміром, восьминоги. Вони мають голову тулуб і 8 ніг щупалець. У восьминога м'яке тіло, немає кісток. Вони справжні хижаки. Деякі з них уміють змінювати колір свого тіла, пристосовуючись до умов навколишнього середовища. Краби – це жителі дна. Вони схожі на морські камінці, мають по 6 лап і по 2 клешні. Клешні потрібні їм для харчування та захисту від ворогів. Молюски живуть у мушлях, що мають різний колір і розмір. Внутрішня частина мушлі покрита шаром блискучої речовини, під дією якої звичайна піщинка може перетворитися на дорогоцінний камінь – перлину.
Черепахи – найповільніші істоти. У них є панцир, голова, хвіст і чотири лапи. Черепахи здатні ховатись всередину панцира, як у будиночок, і тоді вони геть схожі на круглий морський камінець. Медуза – морський мешканець, тіло якого має форму парасольки або диска. Вони бувають великими і маленькими. Медузи складаються з води, її не можна чіпати руками, бо вона може вжалити. А це риби – найбільша і найрізноманітніша родина морських мешканців. Риба-метелик дуже любить плавати з корала на корал, як метелик з квітки на квітку, тому її так і називають риба-метелик. Ці риби полюють на комах, які літають над водою. Під час полювання риба може вистрибнути із води. Вміння вистрибувати з води допомагає їй також врятуватися від хижих риб. Летюча риба. У цієї риби плавники можуть розширюватися і ставати схожими на крила. Ця риба, наближаючись до поверхні води, розганяється і, вистрибуючи з води, розгортає плавники і летить, як птах, може навіть пролетіти велику відстань. Діти, а зараз морські мешканці пропонують вам пограти. Назвіть, хто де знаходиться. Де знаходиться морський коник? Так, справа внизу. Над ким пливе медуза? Правильно, медуза пливе над акулою. За ким жениться акула? Молодці, акула жениться за черепахою. Під ким пливе кит? Правильно, кит пливе під черепахою. Ще раз уважно подивіться, запам'ятайте, як розташовані морські тварини. Закривайте оченята. Дітки, що змінилося? Правильно, кит і морський коник помінялися місцями. Отже, дітки, про кого ми сьогодні говорили? Що нового ви дізналися про них? А наше заняття закінчилося. До побачення!